За приниження на роботі – штраф. В Україні запроваджують штрафи за цькування працівників на роботі. Відповідний закон набрав чинності 23 грудня. Про усі нюанси нововведення поговоримо з гостею нашої студії. Це Наталя Кожем'яка, фахівчиня зі зв'язків з громадськістю та пресою Криворізького центру безоплатної правової допомоги. Вітаю вас у студії.
Доброго дня.
Давайте на початку розберемося, що таке мобінг, про що йде мова.
Коли говорять про мобінг, йде мова про систематичні, цілеспрямовані, умисні дії з боку працедавця, керівника або інших членів трудового колективу, направлені на те, щоб принизити, образити, цькувати іншу людину, тобто працівника у колективі. Такі дії можуть бути направлені, наприклад, для того, щоб людина звільнилася, або для того, щоб, скажімо так, змусити її виконувати не ту роботу, яка належна їй по посадовій інструкції. І так далі. Тобто мобінг – це такий певний психологічний і економічний тиск, який здійснюється в умовах певного трудового колективу. Це точно ненормальне явище, але надихає і оптимізму додає те, що нарешті визначено законодавчо, що таке мобінг, яка за нього є відповідальність. І маємо пам'ятати, що все-таки мобінг – це цілеспрямовані, умисні, систематичні тривалі дії. Тобто ось такі ознаки мобінгу.
Мобінг і булінг. В чому різниця?
От коли говорили про булінг і почали підвищуватись обізнаність суспільства, да, люди почали захищати права дітей, які потерпають в школі від булінгу. Булінг – це, в принципі, такі самі дії, але в учнівському колективі. І стосується булінг учасників освітнього процесу, як вчителів, так і дітей, так і батьків. Тобто це те, що відбувається у закладі освіти. Мобінг – це те, що відбувається в трудовому колективі. Тобто, взагалі-то в Трудовому кодексі відтепер прописано те, що кожна людина, кожен працівник має право, зокрема, і на повагу до честі і гідності з боку як керівника підприємства, організації, установи, так і з боку інших працівників.
Ознаки мобінгу щодо тиску особливо можна?
Давайте поговоримо про систематичність. Дуже важливо усвідомлювати, що так, в трудовому колективі можуть траплятись конфлікти. Іноді працівники можуть не погоджуватися з керівниками. Таке може, і навпаки, може таке бути. Але що таке мобінг? Це систематичні, тривалі, умисні дії. Тобто це така спланована робота, можна так сказати, сплановані дії або бездіяльність з боку керівника або інших членів колективу для того, щоб принизити людину або змусити, наприклад, звільнитися.
Таким чином показати свою зверхність. Ось такі ознаки маємо враховувати те, що обов'язково потрібно буде доводити системність, тривалість і умисність.
Психологічний, економічний тиск. Давайте поговоримо про це.
Психологічний тиск, наприклад, може проявлятись в тому, що певний працівник виокремлюється від колективу. Ну, наприклад, його не запрошують на наради, не повідомляють про те, що їх проводять, не дають йому доступу до певної інформації. Наприклад, заборона до електронної скриньки підприємства, ну, доступу туди, куди людина має право там заходити. І так далі. Це щодо психологічного тиску. Щодо економічного, ну, це може бути проявлятися. Наприклад, в нерізних умовах, коли людина, наприклад, одним надається більше можливостей для розвитку, для відряджень, для підвищення кваліфікації, а інших на такі, наприклад, курси підвищення кваліфікації там не пускають з якихось причин. Окрім того, економічний тиск, ми всі розуміємо, це, наприклад, ну, необґрунтоване зняття премії, якесь заниження заробітної плати, знов-таки тривале, систематичне і необґрунтоване. В законі особливо акцент зроблено також і на тому, що керівник має право приймати рішення щодо відсотку премії. Але це визначення має відповідати певним критеріям. Ну, не можна сказати, що, наприклад, одному премію я дам велику, тому що ця людина мені подобається, а іншому працівнику я буду занижувати щомісяця. Ну, це має бути обґрунтовано, тобто по показниках роботи і так далі. І дуже важливо враховувати, що саме від керівника підприємства залежить, і він має обов'язок, щоб на підприємстві були дотримані всі умови необхідні, прозорі для того, щоб працедавці мають проводити роботу, керівники підприємств, інформаційну на підприємстві, виявлення ризиків, щоб мобінгу не було і так далі. Тобто це обов'язок керівника зробити так, щоб кожен працівник на роботі не відчував себе пригніченим, дискримінованим, ображеним, що мають бути прозорі рівні умови для всіх, якісь визначені чіткі критерії, якісь загально прийняті людські форми поведінки. А в іншому випадку, якщо відбувається приниження честі гідності, ми будемо сьогодні далі з вами говорити, як захищати свої права.
Як довести факт цькування і, власне, куди звертатися за справедливістю?
Ви знаєте, от коли ми тільки опублікували цю новину, перший коментар: ой, а як же ж довести? На що була відповідь? Про булінг так само говорили на початку, що довести дуже складно, особливо стосовно дітей і так далі. Ми маємо розуміти, що є певні докази, що це може бути. Це може бути, наприклад, накази про преміювання, це можуть бути табелеграми, це може бути фото, відеофіксація, це може бути аудіофіксація цих принижень, цькувань і так далі. Пам'ятаємо про те, що системно, да? Тобто це не один раз, А якщо ми хочемо підтвердити системність, мають у нас декілька таких, скажімо, записів і так далі бути. Окрім того, якщо у людини є побоювання, ну, наприклад, стосовно необґрунтованого заниження премій і так далі, і вона хоче захищати свої права, вона може писати скаргу на Державну службу з питань праці. Це державний контролюючий орган у сфері праці, розташований у Києві, представництво є у нас у місті Дніпро, відтепер там об'єднане міжрегіональне управління. От. Адреса Київ, вулиця Десятина, 14, куди можна написати свою скаргу або звернення. Звернення варто писати або, наприклад, в електронному вигляді відправляти, або писати на папері і відправляти рекомендованим листом з повідомленням про вручення. Дуже важливо це фіксувати, ну, щоб потім можна було розраховувати на відповідь. Окрім того, є електронна пошта dsp@dsp.gov.ua. Можна, якщо ви зараз не запам'ятаєте всі ці контакти, можна просто знайти в інтернеті Державна служба з питань праці або Держпраці і направляти туди свої звернення. Після скарги людини до Держпраці фахівці цієї установи проводять перевірку. І вони з'ясовують вже на місці, перевіряючи документи, спілкуючись, скажімо, з іншими працівниками, з керівником, вони з'ясовують, чи підтверджується факт мобінгу, чи не підтверджується. І потім за результатами такої перевірки буде певний відповідний припис. Якщо це виявлені порушення трудового законодавства, то керівника підприємства може бути притягнуто до відповідальності, навіть просто за порушення трудового законодавства. Якщо підтвердиться факт мобінгу, то людина, скажімо, у неї будуть підстави далі, ну, є певні, скажімо, нюанси. Вона може, наприклад, звільнитися у той час, коли їй треба буде. Або, наприклад, якщо підтверджено факт мобінгу в судовому порядку, то при звільненні людина може розраховувати на виплату 3 середніх заробітків. Після того, як скарга надійшла до Держпраці, на підприємстві в установі має відбутись перевірка. Тобто інспектори цієї установи будуть з'ясовувати на місці, чи підтверджується факт мобінгу, чи є підстави вважати, що працівник правий. І якщо є порушення трудового законодавства, то керівника підприємства може бути притягнуто і до відповідальності.
Яка відповідальність може бути?
Якщо ми говоримо про відповідальність за мобінг, то це або штраф, або громадські роботи. Штраф визначений у розмірі 1700-2550 гривень. Якщо, наприклад, факт мобінгу підтвердився і, наприклад, це повторно впродовж року, або група працівників здійснювала мобінг стосовно свого колеги, то тоді штраф буде сягати 3400 до 5100 гривень. Окрім того, кожен працівник, чиї права порушені, може звертатися і до суду, і доводити факт мобінгу в судовому порядку. В такому випадку, якщо судовим рішенням підтверджено факт мобінгу, людина має право, наприклад, звільнитися в той час, коли їй потрібно. Тобто, знаєте, без відпрацювання 2 тижнів і так далі. Окрім того, при звільненні людина може претендувати на виплату 3 середніх заробітків. І тут важливо пам'ятати, що на таку вихідну допомогу, 3 середніх заробітки, має право людина не тільки якщо підтверджено факт мобінгу, а й якщо було підтверджено факт порушення її трудових прав. А хто може підтвердити, що такі права порушувалися? Відповідна перевірка Державної служби з питань праці. Питань дуже може виникати багато. Потрібна дуже така потужна інформаційна діяльність в суспільстві, роз'яснення як працедавцям, так і працівникам. І от треба сказати, що всі без виключення мають право отримати юридичні консультації у Центрі безоплатної правової допомоги. Наприклад, якщо людині потрібно скласти скаргу до Держпраці, людина не знає, як сформулювати свої думки. Вона може приходити до нас, записуватись на прийом, і їй допоможуть скласти цю обґрунтовану скаргу на державний орган, який потім проведе перевірку. Тож є контакт-центр системи безоплатної правової допомоги 0800 213 103, і тут всі можуть отримати консультацію, можна записуватись на прийом, приходити до наших бюро правової допомоги, які працюють у Кривому Розі. Це у центрі міста, це вулиця Героїв АТО 30, кабінет 102, це вулиця Качалова 2, окрім того, вулиця Конткевича 37. Там працюють юристи, які будуть і консультувати, і надавати допомогу у складанні скарг, звернень, а вразливим верствам населення може призначатись адвокат, гарантований державою.
Дякую вам. Це була програма «10 хвилин». Сьогодні ми говорили про мобінг на роботі, злочин та покарання. У студії працювала Юлія Вітряк. До зустрічі.